Всім привіт! Сьогодні ми будемо протруювати зерно таким препаратом. Взяли оприскувача такого маленького, бетономішалочку і будемо протруювати пшеничку, яка називається Естафета. Зараз поміряємо, скільки входить в бетономішалочку, будемо висипати на прицеп. Михайлович вже теж підходить. Підготували ми мірки. З водичкою, все як положено. Розводить і будемо оприскувати. Протруювати. Так. Зараз позаміряємося і далі вам зазнимемо. І так, засипали ми 50 кг пшенички. Включаємо. Якраз в бетономішалочку виходить 50 кг. Заливаємо літр, пів літра свого засобу. Побачимо, що воно буде робити. Ну, щось вроді змінюється. Так, зараз подивимося, скільки у нас тут його вийшло. Ще до півлітра нам дуже далеко. Так, Михайлович, бери. Прискай. У нас сьогодні Михайлович в рубриці. <laughs> Хорош, поки зараз попробуємо трошки опустити бетономішалку, щоб більш перемішувалося. Зупини. Так, чуть-чуть наклони її на себе, руль на себе. І донизу чуть-чуть. Все, вот так. І вмикаємо. О, вона трошки стала влажніша, не так стала перемішуватися. Що ти кажеш? Донизу? Ну так якщо ти так всі вважаєш, то давай, тільки може зупинимо. Не треба. Дивись, зерно дороге. О. Чуть-чуть донизу ще. Угадав. Давай ще протруювай ще туди трошки. І таким чином ми протруємо.
А ну став, скільки там. Ну, ще до пів літра далеко. Ще давай. 20 грам на 100 кілограм. Протруювача на літр води. Ти старайся без зерно так лити. Підкачай трошки повітря. Так, ну дивіться, як стане вже Джонсон. Досить непогано. Ще трішки давай. Наша площадь, яку вже підготовили, можливо, будемо і сіяти. Хорош. Став, подивимося. Зараз воно заспокоїться. Хай переміщується добре. Я думаю, десь вже пів літри ми вже і зробили. Так. Якось так. Ну що, хай переміщується дуже добре. Ми поки поставимо вас временну паузу, а потім за ними будемо висипати і працювати далі. І так, ось таке у нас зерно вийшло протруєне. В принципі, до вподоби. Хвилин ми десь 10 його прокрутили. Нема в нас этого нашого. <coughs> Ой, пробачаюсь, <clears throat> тричі прихворав. Нема в нашого оператора. Ну, поки що ми так висипемо, а потім зазнимемо повний процес. Я думаю, що він прийде, бо десь пішов в магазин. Так, залишайтесь з нами. І так, прийшов наш оператор. Одну вже партію ми протравили. Я думаю, він зараз візьме камеру, зазниме. Будемо включати. Михайлович, ну давай трошки наклони її.
Давай, ще, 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 ще. О. Ось і процес пішов. Купили ми такий шкребок, покажи, Рос. Спеціально для протравлення, для зерна, дуже файно робить. Недорогий, 120 гривень, не рублів кацапських, а гривень. Бо дуже часто люди говорять рублі. У нас рублів нема, ми в Україні, у нас тільки гривні. Зараз підкачаємо повітря. Покажи підписникам, як ти зерно виходить там. На прицепі.
Ось таке зерно виходить у нас.
Отже, заканчуємо вже ще пів літра, вже поки пішло повітря. Вже незначна частка осталась. У нас не дуже багато, як то кажуть, зерна протруювати, можна і бетономішалку. Так. Ну що, поки пауза. Коли мішає, я думаю, вам не цікаво дивитись на одне й те саме. Покажемо, як висипаємо. Як повністю вже у нас є оператор на місці. Так, далі буде цікавіше. Так, і так, зупиняємо ми мішалочку. З цієї сторони ставай, знімай раз. Перевертаємо її на іншу сторону. Висипаємо. І вмикаємо.
Ось так у нас виходить. Ось дивіться, яке вже протруєне. Вологе. Зараз Михайлович шкребочком його заділає і просихає. Так, ну що, а ми зараз далі будемо мішати слідуючий. На слідуючих 100 кілограм. Будемо заправляти.
Сначала синус приготовте.
Так. Передаємо оператору, хай знімає. Стань сюди за сонце. У нас тут дві павербанки для камери. Розмішуємо. Працюємо без перчаток, без рукавичок, перчаток. Ще, блін, кацап називаючий. Ні, не українці. Наливаємо 20 грамів. Так, 20 грамів. Є. Так. Споласкаємо, бо тут залишається у нас рештки. Ось так. І наливаємо 1 літр. Це буде у нас на 100 кілограм. Зараз ми. Зараз трошки хай, щоб не колебалося. Чуть-чуть добавимо. Достатньо.
Ось і все. Препарат готовий. Без рукавичок, ну нічого. Чорнобиль нас не вбив. Хімії ми не страшні. Ну що, залишайтесь далі з нами. Покажемо, як вже зробимо все до ладу. І так, друзі, закінчуємо майже ми протруювати зерно. Ось таке в нас виходить зерно протруєне. Непогано виходить бетономішалочки. Земелька у нас вже підготовлена. Ось заміщується, ще там пару, я думаю, мішалочок у нас буде. І будемо сіяти, напевне. Так що залишайтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь, бо дуже багато дивляться без підписки. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна, всім дякую.